Командами ВЧ 3002 Геометрія, Оптіма Малехів за коментаторською позицією. 9-й Володимир Лядик, 10-й Зиновій Петлак, 7-й Крістіан Лапак забиває зараз Михайло Горошко. 1-0 рахунок у цій грі стає. Оптіма виходить вперед. Ось так от, доволі швидко, вже на другій хвилині. Зараз команди підходять, як на мене, у більш рівних тонусах. Забиває Сергій Паночко і нібито перекреслює всю цю мою розмову. 2-0 Оптіма не збирається відкладати справу із визначенням переможця у довгу шухляду. Так. ВЧ 3002 Геометрія подужала універ. Команда пропустила. Відповідно, і там до календарних перипетій, і до за такий тривалий, більш-менш відтинок часу. Климишин наздоганяє м'яча на фланзі. Климишин передачу на Гайка віддає Гайко. Вколочує м'яча дуже переконливо. 3-0 рахунок у грі на користь Оптіми. Я одразу ж, забігаючи наперед, скажу вам, що проходить і Кіндія, Лапак прострілює. Залужець ж був змушений вступати у гру. Момент, який зараз Спринь пробиває. Ще одна спроба від нього. Чи буде, не буде. Паночко на Климишина передача. Климишин прибирає суперника Климишин. Ну, для нього це немов насіння лузати. 0-4 рахунок у грі стає. Забиває Назар Климишин. Спринь прострілює, непогано допрацював зараз Спринь. Але контратака у відповіді до Оптіми. Пись на дальню стійку, Бойцун не забиває. Забиває ще й Бойцун, 5-0. Рахунок у грі стає. Спринь. Удар, який м'яч зараз забиває Спринь. Можливо, Залужець не бачив момент удару, через цей облизня впіймав у цій ситуації.
Шановні друзі, другий тайм протистояння між командами ВЧ 3002 Геометрія та Оптіма Малехів розпочинається з атаки нацгвардійців. Ульмер! Сейв, який десь, можливо, Оптіма не розраховувала на такий жвавий старт від нацгвардійців. Ульмера, Ульмер, Лапак, Лапак, занадто гостро. Удар і є забитий м'яч. Спринт дубль оформлює. 2-5 рахунок у грі. І у грі ще бачимо ВЧ3. Даниленко. Пробиває Даниленко. Лапак. Так, 11-й тур, перенесений матч. ПВК Вест, Оптіма Малехів. Зараз забиває Ейко. Тут дуже грамотно діяв Горошко. Горошко перешкоджав голкіперу, але, звісно ж, усе це. Лапак. Горошко. Горошко на ударній позиції забиває Горошко. Тут уже помилка від Даниленка. 2-7. Рахунок у грі. Сьогодні за ВЧ 3002 Геометрію виключно Ігор прибирає. Ейка, Лапак пробиває. Хороший постріл. Горошко, Горошко! Дуже грамотно. 2-8 рахунок у грі стає. До завершення гри. Сприння. Ще один удар. Але ним не скористався сьомий номер ВЧ 32 Геометрії. Зараз. Ну, шансів сьогодні на декілька матчів вперед. Який м'яч зараз забиває Зиновій Петлак. 3-8 рахунок у грі стає. Ну, тут принаймні. Кіндій просувається вперед. Кіндій, удар. Як?